Mistério no ar, o tempo respira, me deixa vagar. Luz na madrugada.
Вітаю, я Гончарук Максим, учень 7 А класу. Беру участь у конкурсі рефератів. Сьогодні хочу розглянути тему "Цікаві факти про Антарктиду та її унікальність". І для свого реферату я обрав саме цей континент, бо він поєднує суворість природи та наукові загадки. Цей край землі покритий величезним льодовим щитом, товщина якого місцями сягає понад 4 кілометри, майже як гора Еверест. Складена з криги під товщиною льоду, приховані тисячі озер, де вона ніколи не замерзає і, можливо, живуть мікроорганізми. Відомий полярний дослідник Роберт Скотт говорив: "Антарктида – це величезний природний архів нашої планети".
Повітряні бульбашки льоду дійсно зберігають атмосферу минулих епох, дозволяючи вченим відстежувати зміни клімату протягом мільйонів років.
Життя тут існує навіть у найсуворіших умовах.
Пінгвіни ходять серед крижаних рівнин, тюлені відпочивають на крижині, а кити мігрують уздовж узбережжя, демонструючи дивовижну здатність адаптуватися.
Іноді рух льодовиків видає низькі звуки, які називають співом льоду. Це наче сама планета розмовляє свої історії. Наукові станції, розташовані на континенті, дозволяють досліджувати не лише клімат і атмосферу, а й космічні явища. Геофізик Пол Ейкмен зауважив: "Антарктида – дзеркало минулого і ключ до майбутнього".
Саме тут вчені відкривають нові види мікроорганізмів і аналізують стародавні льодові покриви, які розкривають таємниці Землі.
А рівень світового океану залежить від льодових запасів цього континенту. Якщо весь лід розтане, вода підніметься на десятки метрів, що кардинально змінить життя на планеті. Узбережжя приваблює своїми айсбергами, які танцюють у воді, створюючи неймовірні пейзажі, які неможливо забути.
Отже, цей крижаний континент не лише пустеля холоду, а й лабораторія природи та науки.
Він поєднує суворість і красу, науку та таємниці, демонструючи нам, що навіть у найекстремальніших місцях життя і відкриття можливі.
Тому Антарктида є надзвичайно важливою для науки і всього людства. Вивчаючи цей континент, ми краще розуміємо минуле та замислюємося над майбутнім нашої планети. Дякую за увагу! Дякую, що були зі мною. З вами був Максим Гончарук.